Вітаю з Великоднем та щиро бажаю блакиття у небі, надії в душі, щастя на серці та великої любові у житті. Нехай Господь дарує мир та благодать. Нехай з цим святом весна подарує безмежну радість, домашній затишок та добробут. Будьте здорові та живіть у мирі. Вітаю з Великоднем та щиро бажаю блакиття у небі, надії в душі, щастя на серці та великої любові у житті. Нехай Господь дарує мир та благодать. Нехай з цим святом весна подарує безмежну радість, домашній затишок та добробут. Будьте здорові та живіть у мирі.